Шановні присутні, розпочинаємо церемонію вручення державних нагород, присвоєних нашим землякам посмертно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Війна – це жахлива подія, яка змінює життя людей та примушує їх серця завмирати від болю і втрат. Вона забирає найдорожче у матерів, дітей, у дружин, чоловіків, у людства життя. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу Вугледара Волноваського району Донецької області, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, загинув наш земляк, солдат Андрій Андрійович Музика. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в Краматорському районі Донецької області загинув старший водій обчислювального відділення артилерійського взводу, артилерійської батареї, артилерійського дивізіону солдат Сергій Костянтинович Приступа. Неможливо виказати весь сум, біль та жаль за кожним втраченим життям. Хай буде вічною пам'ять про кожного героя, який поклав життя на вівтар війни. Оголошується хвилина мовчання. Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Дорогі рідні, шановні присутні, сьогодні ми зібралися тут для того, щоб вручити нагороди родинам наших героїв, які віддали життя за кожного з нас.
На жаль, ці державні нагороди є посмертно. Хочу сказати вам, велика вам подяка за вашого сина, за вашого чоловіка, за вашого брата. Вічна пам'ять нашим хлопцям. Герої не вмирають. Ми завжди будемо їх пам'ятати. Слава Україні!
Героям слава!
До слова запрошуємо начальника четвертого відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Євгена Валерійовича Бордунова.
Від себе особисто, від всіх військових. І прошу вас, щоб всі ці звитяги наших хлопців, вони були не забуті. І кожне прізвище було викарбовано на граніті пам'яті і були не забуті, і передавалися з поколінь в покоління. Нагороджується орденом за мужність третього ступеня, указом Президента України від тридцятого вересня двадцять четвертого року номер шістсот сорок дев'ять Музику Андрія Андрійовича посмертно. Орден передається його дружині.
Просимо родину отримати нагороду. Дякую.
Пам'ять буде, буде світлою. Медаллю за військову службу Україні указом Президента України від тридцять першого жовтня двадцять четвертого року номер, номер двадцять три сорок два нагороджується Приступов Сергія Константиновича посмертно.
Просимо родину нашого захисника отримати нагороду.
Орден передається дружині. Дякую. Хай це буде пам'ять нескінченна, щоб ви пам'ятали, що такий подвиг совершив ваш чоловік.